У Полтаві волонтери організували збір грошей на закупівлю обладнання для Де Ес Ен Ес. Волонтери планують купити два автомобілі та станцію радіоелектронної боротьби і планують зібрати аж дванадцять мільйонів гривень. Як збирають ці кошти і що говорять рятувальники про потребу в такій автівці, знає наша кореспондентка Анна Ружін. Аню, вітаємо. Будь ласка, розповідайте докладніше.
Вітаю, колеги. Збір чималий, і це, кажуть волонтери, вперше збирають таку суму і дуже сподіваються, що у них все вдасться. Збір планують завершити до нового року і до цього почали придумувати різноманітні способи, як же зібрати кошти. Одним із варіантів стала розробка та друк календаря, а на світлинах хлопці, які працюють в Де Ес Ен Ес. Пропоную послухати детальніше.
Завжди хвилювання є. Завжди хвилювання є. Наш попередній найбільший збір був для головного управління розвідки, це чотири мільйони гривень. І цей страх завжди є, і, ну, але жодного разу цей страх не виправдався, тому е, можна боятися, завжди боятися і треба боятися, але е, паралельно з тим треба робити. Коли боїшся і робиш, все вдається.
Кажуть, що надихнулися пожежниками з Австралії, які кожного року продають календарі та збирають гроші на благодійність. Тож провели кастинг та зробили фотосесію. Для більшості хлопців це було вперше, адже до цього взагалі не мали досвіду роботи з камерою, а деякі вже звикли до об'єктиву, адже крім роботи в Де Ес Ен Ес багато хто займається професійним спортом. Я поспілкувалася з хлопцями, які не тільки гасять пожежі чи рятують людей після ракетних атак, а також стали моделями для сторінок цього календаря. Пропоную послухати детальніше, що говорять хлопці.
Досвіду такого не мав, ніколи не знімався професійно, тому для мене це вперше, це в новинку. Я не відмовлявся, адже це заради благої цілі.
Ідея, ну, це все залежало не від мене, а від людей, які фотографували, тому я їм довірився. Так, ну, я хотів, можливо, я думав, що буде по-іншому, але вони своє зробили і вийшло дуже гарно.
У мене взагалі опиту небагато будь по тому об'єктиву. Тому мені сподобалось бути в ролі моделі, сподобалось виражати якесь своє внутрішнє состояние через фотографії, через позування і так далі.
Дуже часто після атак рятувальники приїжджають на місце удару, але через постійні тривоги їм складно працювати. І ця станція РЕБ дасть можливість бачити, чи немає загрози у цьому районі для життя рятувальників. Хочу також зазначити, що коли дві ракети ударили по інституту зв'язку ще третього вересня, то пошукова рятувальна операція тривала два дні. І станом на вечір п'ятого вересня повідомляли про загибель п'ятдесяти п'яти людей, а ще триста двадцять вісім було травмованих. Пропоную послухати детальніше.
За дві доби в інституті зв'язку тривалість повітряних тривог була близько двадцяти чотирьох годин. Це майже ми добу були під повітряними тривогами. Незважаючи на це, продовжились певні, певні роботи, і я вам скажу, що не просто ускладнювали, вони відволікали від... Ми б набагато швидше справились і завершили ці рятувальні роботи.
На цьому у мене вся інформація, колеги. Передаю вам слово до студії.
Дякуємо. З нами на зв'язку була наша колега Анна Ружін з Полтави.